Доброго дня! Мене звати Євген і ви на каналі BestDim. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з цікавим і незвичним проєктом. Це лазня. Але не просто лазня, а яка ще виконує роль гостьового будинку, в якому можна не тільки відпочивати, а ще й жити. Але перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Діліться цим відео з вашими друзями, це нас надихає, а також допомагає алгоритмам Ютуба залучати нових глядачів. Ну що ж, поїхали. В чому все ж таки незвичайність цього проекту? Чому замовник вирішив побудувати спочатку саме лазню, гостьовий будинок? Ну, це не просто бажання, це практичне рішення, тому що основне будівництво заплановано на весну, а ось у цей будиночок можна заїжджати вже взимку. В цьому будинку на 82 квадратних метри є все для комфортного життя. Ефективно використовується кожен метр. Тут все грамотно продумано від розміру основного будинку до планування внутрішнього простору. Тому тут є місце і для зони відпочинку, і для технічних приміщень. Наприклад, оце гостьова кімната з кухнею площею 22 квадратних метри. Трошки далі у нас знаходиться санвузол, душова, сама лазня. Потім праворуч ми заходимо у кімнату-майстерню площею 17,5 квадратних метрів. Ну і, звичайно, <clears throat> гараж на одне авто. І зручно зроблено два входи. Окремий з технічних приміщень і окремий вхід у зону відпочинку. А тепер давайте все ж таки повернемося до основ. Основа – це фундамент. Тут він дрібно заглиблений. З маленьким інженерним лайфхаком. Спочатку ми зробили армовану п'ятку, потім уклали блоки ФБС, додали ще армування, потім залили монолітну плиту з опорою на ці самі блоки. А також ми зробили утеплення відмостки за допомогою ЄППС. Це захистить фундамент від пучення землі в холодну зиму. Глибина промерзання в Київській області сягає 0,85 метрів. І не дивлячись на те, що зими останнім часом були достатньо теплими, все ж таки один раз на 10 років може бути сувора зима. Тому утепленням ми звели до нуля ризик деформації.
Глядачі, які вже давно дивляться наш канал, мабуть, вже здогадалися, з чого зроблені ці стіни. Так, це газоблоки D400 і D500. Вони достатньо міцні, а також мають чудову теплоізоляцію, що ідеально підходить для наших кліматичних умов. В цьому ми змогли переконатися на багатьох наших об'єктах. Також при укладанні стін ми зазвичай укріплюємо перший і третій ряди додатковою арматурою. Це захищає стіни від тріщин, а також робить їх стабільними. Коли вже стіни були укладені, ми починаємо монтувати армопояс. Це така залізобетонна конструкція, яка охоплює стіни по всьому периметру і робить нашу конструкцію більш жорсткою, а також рівномірно розподіляє навантаження на стіни. Вже після цього ми ззовні утеплюємо цей армопояс і наступним накладаємо фасадну мінеральну вату. Таке утеплення мінімізує тепловтрати, допомагає в майбутньому усунути містки холоду, а також зберігає будинок від промерзання. Це дозволяє підтримувати комфортну температуру всередині. А тепер давайте поговоримо про дренаж і септик. Дощова вода збирається в прийомники і по трубах стікає у дренажні колодязі. Така система допомагає уникнути калюж, а також зайвого розмокання ґрунту біля дому. Завдяки цьому по відмостці біля дому можна ходити навіть в капцях. Для зручності користування будинком ми також встановили септик. По каналізаційних трубах стічні води з кухні, а також з санвузлів потрапляють до септику, де ефективно фільтруються, а також утилізуються. Як ви бачите, ми вибрали класичний чотирисхильний з холодним горищем. Така конструкція має деякі переваги, наприклад, вона чудово відводить воду, проста у монтажі, а також не дуже навантажує стіни за рахунок своєї конструкції. Також ми використали дерев'яні балки з антисептичним покриттям для захисту від шкідників та гниття. Утеплення не менше 250 мм за ДБН. Завдяки цьому ми отримуємо прохолоду в спекотні дні, а також тепло у холодні дні. А що стосується самої покрівлі, то це у нас металочерепиця з цинковим покриттям, який захищає від іржі, і навіть у самих поганих погодних умовах він може прослужити від 30 і більше років. Ми вибрали достатньо економічне і стильне рішення. Це монолітна стрічка і 3D-сітка. Така основа дуже хороше рішення, коли потрібно додатковий захист від зайвої вологи або просідання ґрунту. Для додаткового естетичного ефекту тут можна буде посадити туї. Вони будуть чудово гармонувати з цим парканом, а також створювати природний зелений бар'єр і відчуття затишку і захищеності.
Тож давайте підсумуємо. Навіть в невеликих за площею будівлях важлива кожна деталь. Тому для нашої команди немає великих чи маленьких об'єктів. До кожної задачі ми підходимо відповідально, не залежачи від бюджету або розміру. А як вам цей проєкт? Діліться своїми думками та враженнями у коментарях. Підписуйтесь на канал, а також будуйте будинки своєї мрії з компанією «BestDim».